Чернігів, дев'ята сорок п'ять. Анна Довгопол разом із сином очікують на транспорт на зупинці «Діагностичний центр». Жінка каже, раніше вони їздили тролейбусом номер один, проте від сьогодні цей маршрут скасували.
На Суспільному прочитали, що все закривають, ніякого повідомлення взагалі. Просто так. Навіть кондуктори всередині нікому не казали, що воно ну, зачиниться все.
Тепер жінка, щоб відвести сина на заняття, має добиратися з пересадками.
Він і так ходив раз п'ятдесят хвилин, <laughs> а тепер зовсім забрали. Ну, важко добиратися, бо десятка теж іноді довго нема. І пересісти не встигають люди. Особливо для пенсіонерів, хоча у них там безкоштовний проїзд. Ну, наприклад, нам на заняття було зручно їздити. А тепер або раніше виходити, або шукати якісь інші шляхи.
двадцять третього січня міське управління транспорту на своїй сторінці у Facebook повідомило, що тролейбусний маршрут номер один «Подусівка — Діагностичний центр» тимчасово припиняє свій рух. Причина – критична нестача водіїв та технічного персоналу, зокрема через мобілізацію. За словами начальника тролейбусного управління Руслана Ємця, їхнє підприємство наразі може забронювати лише п'ятдесят відсотків працівників. Через це водії звільняються. Також, як пояснив Ємець, у зв'язку з тим, що пільгові категорії населення отримали право на безплатний проїзд не тільки в електротранспорті, а й в автобусах, фактична необхідність такого маршруту відпала. Тим паче у мікрорайоні Подусівка є ще два інших маршрути, які дублюються. Тому він вважає, що тимчасова зупинка маршруту номер один суттєво не вплине на пасажиропотік та перевезення. Відновлювати цей маршрут найближчим часом не планують. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.